Українські інженери активно працюють над створенням нового озброєння для Збройних сил України, яке могло б підсилити українське військо. У цьому відео ми зібрали всі вітчизняні збройні розробки, які були створені, проте з різних причин поки не пішли в серійне виробництво. Почнемо з унікального зенітного ракетного комплексу Т тридцять вісім «Стилет». Це спільна українсько-білоруська розробка, створена до широкомасштабного вторгнення. З Р К «Стилет» складається з бойової машини Т триста вісімдесят один і двоступеневих зенітних керованих ракет Т триста вісімдесят два, розроблених українським підприємством К Б «Луч». Готовність З Р К «Стилет» вже була на завершальному етапі. Дві батареї цих комплексів навіть було поставлено на експорт до Азербайджану, де вони були офіційно прийняті на озброєння. Проте подальше виробництво цих комплексів припинилося у дві тисячі дев'ятнадцятому році через ряд об'єктивних політичних та технічних причин. А це український бронетранспортер «Хорунжий», який є вітчизняною глибокою модернізацією Б Т Р шістдесят. Б Т Р отримав нову форму корпусу, вищий кліренс та більш просторе та ергономічне десантне відділення. Також інженери підвищили балістичний та протимінний захист машини, встановили систему пожежогасіння, автономний генератор, сучасну кліматичну та вентиляційну систему. Крім того, «Хорунжий» отримав один потужний дизельний двигун замість двох бензинових та ще ряд вагомих покращень. У дві тисячі двадцять четвертому році Міноборони кодифікувало та допустило до експлуатації цей вітчизняний Б Т Р, проте його серійне виробництво досі не розпочато. Ще одна унікальна українська розробка – портативна снайперська гвинтівка «Гопак», призначена для бойових дій в умовах міста і створена на базі автомата Калашникова. Гвинтівка має кращу за А К кучність стрільби, а також потужний глушник, який максимально маскує постріли. Через відсутність державної підтримки, замовлень і конструктивних доробок, «Гопак» так і залишився експериментальною зброєю. А цей потужний українсько-польський проєкт має назву «Stokrotka» або «Маргаритка». Це поєднання повітряних ракет калібру вісімдесят міліметрів з наземною пусковою установкою, яка встановлена на автомобільні шасі. Завдяки програмованій голівці ракет система може боротися не тільки зі скупченням артилерії або легко броньованою військовою технікою, а й здатна вражати безпілотники та гелікоптери, які летять на малій висоті в радіусі чотирьох кілометрів. «Stokrotka» була представлена у дві тисячі сімнадцятому році на виставці озброєння, проте її серійне виробництво так і не розпочалося. Робота над першим українським оперативно-тактичним комплексом «Грім два» та балістичними ракетами до нього ведеться ще з дві тисячі тринадцятого року. У лютому дві тисячі двадцять першого року в Міністерстві оборони України заявили, що проєкт готовий на вісімдесят відсотків. У двадцять четвертому році повідомили, що українська балістика пройшла успішні випробування. Наразі невідомо, чи налагоджено серійне виробництво балістичних ракет для О Т Р К «Грім два». Проте активна робота в цьому напрямку точно ведеться.
Ще одна гордість українських інженерів – великокаліберний кулемет Snipex Laska K два. Він був представлений на виставці «Зброя та безпека» у дві тисячі двадцять першому році. Він розрахований на набої калібру дванадцять і сім міліметрів і може використовуватися як піхотний варіант або встановлюватися на броньовану чи авіаційну техніку. Кулемет пройшов заводські польові випробування, проте його серійне виробництво не розпочато, ймовірніше за все через відсутність державного замовлення. А так виглядає український санітарний бронеавтомобіль «Ковчег», створений конструктором з Дніпра. «Ковчег» побудований на базі Б Т Р шістдесят і виконує роль стабілізаційного пункту для військових медиків на передовій. Машина має броньований корпус з титанових листів та броньовані вікна. У «Ковчегу» можуть розміститися від двадцяти до двадцяти чотирьох пасажирів сидячи і до десяти осіб лежачи. Машина існує лише в єдиному екземплярі. Проте за наявності фінансування і зацікавленості держави в таких авто може випускатись масово. А цей вітчизняний бронетранспортер має назву «Варан». Він є докорінною модернізацією Б Т Р сімдесят з бронекорпусом нового дизайну. Двигун у Б Т Р «Варан» розміщений спереду, на відміну від Б Т Р сімдесят, що на тридцять п'ять відсотків збільшило десантне відділення. Новий двигун і трансмісія забезпечили кращі динамічні характеристики бойової машини та зменшили експлуатаційні витрати. Проте Б Т Р «Варан» так і залишився конкурентним прототипом, не пішовши в серію, оскільки державних замовлень на нього не надходило. Ще одна перспективна українська розробка – ударний бойовий дрон ACE ONE, над створенням якого працювали двадцять п'ять найкращих українських вчених і фахівців у сфері авіакосмічної галузі. За словами розробників, бойовий дрон з технологіями стелс здатен у внутрішніх відсіках переносити озброєння вагою до однієї тони. Передпрототипна модель ACE ONE була представлена на виставці «Зброя та безпека дві тисячі двадцять один». Льотний прототип мав би побачити світ у дві тисячі двадцять четвертому році, проте через широкомасштабне вторгнення робота над проєктом суттєво сповільнилась. А це перспективна українська реактивна система залпового вогню «Берест», яка є глибокою модернізацією Р С З В «Град». «Берест» замість сорока ракет, як у «Граду», має п'ятдесят ракет. Він обладнаний цифровою системою управління вогнем, інтегрований у систему обміну інформацією на полі бою та має велику кабіну, яка вміщує весь розрахунок. У двадцять першому році Міноборони планувало об'єднати напрацювання по Р С З В «Берест» та «Верба» в нову систему, але «Берест» так і залишився у вигляді серійного зразка.
Ще один достойний зразок від українських інженерів – бойова машина піхоти «Кевлар Е». Вона створена на базі шасі два ес один «Гвоздика» і замість ста двадцятидвохміліметрової гармати має надбудову для збільшення висоти десантного відділення, де встановлений бойовий модуль «Штурм» з тридцятиміліметровою автоматичною гарматою. Прототип вітчизняної Б М П «Кевлар Е» був представлений у червні двадцять першого року на виставці «Зброя та безпека». двадцять восьмого лютого, після широкомасштабного вторгнення, дослідний зразок був переданий на потреби української армії. А це український мобільний міномет «Смерека» калібру сто двадцять міліметрів, який побудований на шасі бронеавтомобіля «Варта». Його представили у дві тисячі двадцятому році як перспективне вітчизняне озброєння. Проте у двадцять третьому році було заявлено, що проєкт заморожено, оскільки в умовах ведення сучасних бойових дій мобільні міномети є менш ефективною і пріоритетною зброєю, ніж звичайні міномети. Ще один вітчизняний бронетранспортер Б Т Р чотири М В, побудований за стандартами НАТО, був представлений на виставці у дев'ятнадцятому році і використовувався у навчаннях у двадцять третьому році. Бронетранспортер має сучасний дизайн та ряд нових модифікацій у порівнянні з радянськими версіями. Попри те, що ця машина успішно пройшла випробування, вона досі залишається експериментальною моделлю, яка не запущена у серійне виробництво. А так виглядає українська бронемашина «Овід», розроблена інженерами Житомирського бронетанкового заводу. Броньовик має безкапотне компонування з переднім розташуванням двигуна і відділення управління. Озброєний «Овід» великокаліберним кулеметом. Перший зразок цієї машини мав ряд недоліків, які усунули шляхом модернізації. Зробили більш комфортне десантне відділення, додали амбразури, медичні місця і навігацію. Однак «Овід» так і не пішов у серійне виробництво. Коршун два – це український перспективний проєкт дозвукової крилатої ракети, представлений конструкторським бюро «Південне». Запланована маса бойової частини ракети – чотириста вісімдесят кілограмів. Швидкість польоту дозвукова на рівні сімсот-вісімсот кілометрів на годину. Проєкт «Коршун два» на сьогодні залишається концептуальним. Він не отримав державного фінансування, тому на сьогодні робота над ним призупинена. А ось робота над розробкою української ракети «Корал» продовжується. Вперше цей проєкт було оприлюднено у дві тисячі двадцять першому році. На сьогодні головною метою є вихід на створення польотного зразка та випробування нової ракети. Проте через недостатність фінансування точні дати можливого тестування «Коралу» не називаються. Український бронетранспортер «Отаман» з колісною базою шість на шість створений як бойова платформа різноманітного призначення – Б Т Р, САУ, машина вогневої підтримки тощо.
Отаман є глибокою модернізацією Б Т Р шістдесят і має новий дизайн, бронекорпус, дизельний двигун, підвищений бронезахист, великий запас вантажопідйомності та високий ступінь цифровізації. Отаман не запущено у серійне виробництво, однак у дві тисячі двадцять третьому році була відновлена робота з глибокої модернізації цього БТРа. А це вітчизняний ударний безпілотник «Сокіл триста». Публічна демонстрація його макету відбулася у дві тисячі двадцятому році. Перший дослідний зразок «Сокіл триста» очікували створити до кінця дві тисячі двадцять другого року. Однак через широкомасштабне вторгнення робота над проєктом призупинилася. Наразі публічних повідомлень про робочі прототипи в публічному просторі немає. А на цих кадрах броньована розвідувальна машина «Мангуст», яка є модифікацією бойової розвідувально-дозорної машини Б Р Д М два. Автомобіль призначений для ведення розвідки боєм і вогневої підтримки бойових підрозділів. Він може долати водні перешкоди і здатний розвивати на шосе швидкість до ста кілометрів на годину. «Мангуст» також не був відправлений у серію через відсутність державного замовлення. Український ударний Б П Л А вертоліт Ар Зет п'ятсот був представлений на виставці озброєння у дві тисячі двадцять першому році. Передбачалось, що виконання бойових завдань Ар Зет п'ятсот буде здійснювати з вітчизняними високоточними ракетами з дальністю польоту до семи з половиною кілометрів. Відомо, що до дві тисячі двадцять першого року Ар Зет п'ятсот вже виконував польоти і налітав вісімдесят годин. Проте після широкомасштабного вторгнення цей амбітний український проект був поставлений на паузу. Азовець – це вітчизняна дослідна бойова машина, побудована на шасі танку Т шістдесят чотири Б на бронетанковому заводі імені Малишева. На дослідній версії були встановлені дві двоствольні двадцятитрьохміліметрові авіаційні гармати Г Ш двадцять три, кулемети П К Т, пускові установки із протитанковими ракетами «Стугна» та «Корсар». У дві тисячі двадцять другому році цей дослідний український прототип опинився на окупованій території. Подальша доля цієї вітчизняної розробки невідома. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще одну круту добірку про вітчизняне озброєння. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!